Сильні холоди паралізують торги в Черкасах. Витрачатися на сховища та транспортування в негоду торговці не ризикують. На продаж везуть лише малі партії товару. Холоди змушують підвищувати й ціни на провіант. Найбільше здорожчали овочі та фрукти. По закупи ходила Юлія Доброскок.
Покупців нема, продавців теж мізер. На базарі нині торгують одні відчайдухи. Продавчиня Вікторія навідується до свого прилавка на десять-п'ятнадцять хвилин. Довше, каже, не витримує. На цьому лотку заморожені вітаміни за муляж. Решта товару схована в контейнері. За нього жінка просить дорожче, ніж тиждень тому. Особливо за екзотичну садовину. Кожен мінусовий градус до ціни додає кілька десятків копійок.
Трошечки ціни піднялись е, в зв'язку з морозом. А фрукти здорожчали. Фрукти, ну, процентів на десять-п'ятнадцять, це точно.
Тепло тут. Працює день і ніч.
Гріє себе й товар. Ніна Миколаївна весь час підтримує в павільйоні тепло, аби запаси не померзли. Як треба, каже, виходить топити й уночі. Люті морози змушують торговців зменшити продажі овочів і фруктів. Витрачатися на сховища та транспортування в негоду не ризикують. На базарі нині розпродають здебільшого залишки товару, а новий возять лише малими партіями.
Много не берем, ящичек два взяли, продали, еще берем, потому что такое время сейчас, ну, запасаться вообще нельзя.
Через холоди обмаль покупців. Хто ходить, здебільшого лише прицінюється і рідко щось бере. Покупці бояться, що вдома в теплі базарний провіант швидко зіпсується.
У меня заготовлено все, я раньше заготовила, то я сейчас не покупаю. <laughs> Так.
Через погані торги заробітки зменшились чи не втричі, жаліються торговці. Та ближчим часом базари, ймовірно, наповну не запрацюють, бо синоптики й далі прогнозують морози. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.